Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, дівчатка і хлопчики. Послухайте казочку Василя Сухомлинського "Покинуте кошеня". Хтось виніс із хати маленьке кошеня і пустив його на дорогу. Сидить кошенятко і нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хтось жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі далі. Настав вечір, зайшло сонечко, страшно стало кошеняткові. Притулилось воно до куща та й сидить, тремтить. Верталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошенятко. Мяу, мяу. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла його додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Дітки, вам сподобалася казочка? Намалюйте мені своїх котиків і перешліть мені. До побачення!